Вітаю, друзі! Не секрет, що палітра запитів наших військових протягом останніх років досить розмаїта. І, звісно, на тлі потреб тих самих дронів чи снарядів дуже актуальне питання є забезпеченням саме засобів пересування. Нині наші військові пересуваються як на американських хамві, на бронетехніці різних країн-виробників, так само на пікапах, ну і, звісно ж, на мототехніці. І досить добре, що це просто чудово, що в Україні є така досить масштабна компанія, яка виробляє саме і ремонтує мототехніку як дво, так і триколісну. Але цікавинка полягає в тому, що от уявіть, умовно кажучи, від ось такого стану шроту, стану, коли мотоцикли виглядають у вигляді запчастин, минає буквально лише один день, одна доба, коли з'являються ось такі красені, і не в поодинокому екземплярі. І сьогодні нашими героями, героями проекту чотири п'ять нуль «Все спокійно» є добродії з компанії «Об'єднаний байкерський фронт». Саме про них далі. Об'єднаний байкерський фронт – мотоспільнота, що згуртувала як представників великих мотоклубів, так і вільних байкерів. Платформа є неприбутковою. Головна мета – допомога Зе Ес У. Наразі команда О Б Ф передала на передову понад дві сотні одиниць техніки, адаптованої для виконання бойових завдань. Це допомагає військовим виконувати свої місії швидше, безпечніше та ефективніше.
На день визволення міста Ізюм я на Голді поїхав в Ізюм, і ми зробили мотопробіг з міста Ізюм до Дружківки, до Покровська. Такий пробіг по прифронтовим ділянкам, залучили туди мотоспільноту місцеву. Це було класно, було шикарно і патріотично.
Олександр Стогнієнко, псевдомаестро, до двадцять другого мав успішний бізнес, виробляв професійне деревообробне обладнання. Після широкомасштабного вторгнення переналаштував підприємство під виготовлення маскувальних сіток, створення мобільних стрічкових пилорам для Зе Ес У, лафетів тощо. Ремонтом мотоциклів не займався, та дитяча мрія і хобі взяли гору. Тепер не уявляє свого життя без байку та мандрівок, очолює Об'єднаний байкерський фронт. Отже, коли ми говоримо про масштабування виробництва і ремонту мотоциклів, ми маємо на увазі не один, не два і навіть не кілька десятків, це кілька сот. Звідки фінансування? У вас є контракт з Міноборони, у вас є якісь спонсори добродії, чи це все власним коштом?
На жаль, у нас немає контракту з Міноборони, немає таких постійних спонсорів. Це в основному власним коштом і коштами наших друзів. Сергій Танчинець, Сергій Жадан, Іван Леньо. Вони по черзі вносили певні суми в відновлення цих мотоциклів, тим самим допомагаючи нам і військовим.
І зазвичай у військових розпитуємо про позивні. У вас є теж свій нік Бостон. Чому саме Бостон?
Ну, оскільки я байкер, також маю мотоцикла, цей нік мені дали мотобрати, і тому
Можливо, тому що ви мріяли або мрієте прокататися по автошляхах Сполучених Штатів Америки, зокрема по Route шістдесят шість?
е, такі мрії також є, але наскільки я запитував, це більше пов'язано з тим, що бос.
Сергій Гончарук, псевдо Бостон, співзасновник Об'єднаного байкерського фронту. Під його опікою організаційні питання, контакти з партнерами та волонтерами, а також розвантаження техніки, гуманітарки, тестування відновлених байків. Мрія про далеку мандрівку світом, де в маршруті неодмінно будуть хайвеї С Ш А. Звісно ж, після нашої перемоги.
На сьогоднішній день запитів від військових дуже багато, саме різношерстні, але ми в основному спеціалізуємося на мотоциклах, на лафетах і на пилорамах для військових, мобільних пилорамах саме, які використовують військові.
До речі, в чому унікальність цієї мобільної пилорами? Адже я знаю, що це чи не єдина в такому форматі виконання в Україні. А скільки ви вже таких зробили?
Таких пилорам зробили вже більше двадцяти. Їхня унікальність в тому, що вони мобільні, їх можна прицепити до любого транспортного засобу, і в тому, що вона розкладається за п'ять-сім хвилин і не потрібна для неї електроенергія. Вони працюють на бензиновому двигуні.
Скажіть, я не перебільшую, коли на початку зазначив, що минає буквально один день від ремонту до стовідсоткової готовності мотоцикла. Як так швидко у вас виходить?
Все швидко так виходить, тому що, як ви вже сказали, ми масштабували ці процеси. Якісь наші відділення, скажімо, в Рівному ремонтують мотори, роблять капітальний ремонт мотором, якісь, ще якісь види робіт виконують. І у нас є тут на місці відкапіталений мотор, зроблена вилка, якісь там зварені евакуаційні коляски.
Тобто, умовно кажучи, це вже такий варіант конструктора. Ви берете вже готове те, що партнери вам передали, ви все зібрали.
Так, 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 так.
Наскільки ви розширені географічно по території України?
Так, наша ідея охопила дуже багато мотоклубів, вільних байкерів, взагалі патріотично налаштованих людей, і охоплює всю Україну. Це місто Ізюм, це Харків, це Лубни, це Полтава, Пирятин, Рівне, Біла Церква. Ми всі об'єдналися кругом цієї ідеї відновлення мотоциклів.
Оскільки це техніка, яка Передбачалася для Збройних сил України, і вона розроблялася як військова техніка, вони виконують і в даний час свої завдання. Широко поширені. Єдина проблема, яку я бачу, багато молодих хлопців, які в своєму житті не були пов'язані з мотоциклами, в тих виникають там певні трудності. А хто їздив на якійсь техніці і пов'язаний з технікою, справляється з нею без проблем.
На території підприємства неробочі зразки перетворюють на бойові мотоцикли для передової. На відновлення потрапляє переважно техніка Київського мотоциклетного заводу. Більшість мотоциклів використовуються раніше в побутовому господарстві, а зараз їх передають сюди. Часом долучаються до ініціативи цілими громадами. Якось передали з однієї, уявіть, кілька фур з мотоциклами. То ви не співпрацюєте конкретно з якоюсь бригадою. А як процес відбувається запитів? До вас хтось звертається, ви когось шукаєте, кому конкретно вже передавали?
Наразі ми маємо на день по декілька телефонних дзвінків, запитів. Технічно це відбувається так. Ми отримуємо запит від підрозділу, від військової частини, інформаційний такий запит, готуємо їм мотоцикл і передаємо на підрозділ. Ми не ділимо на своїх і не своїх. Вони всі наші, всі люди, які захищають нас.
Я бачу, тут абсолютно від різних підрозділів подяки, від там військово-морських сил, від Т Р О, від Нацгвардії. А це різні завдання, різні вироби.
Стандартно все робимо, але є запити для окремих підрозділів, які там е, потребують або е, для евакуації, або це має бути коляска для мінометів. Е, іноді військові замовляють те саме, що їм потрібно. Є мотоцикли з приводом на коляску, це розвідка просить, або е, ті підрозділи, які знаходяться там на більш важких умовах.
Можете звернути увагу, двісті тридцять п'ятий БАТ сто двадцять дев'ятої Т Р О, Військово-морські сили, чотириста шоста окрема артилерійська бригада імені Олексія Алмазова, так само Буревій та багато-багато ще чого тут є. Власне, це є результатом ось ці подяки клопіткої щоденної буденної роботи цих хлопців.
Запрошую вас, місто Біла Церква, двадцяте двадцять друге вересня на мотофестиваль, благодійний мотофестиваль «Дорога до перемоги». Чекаємо на вас.
Наскільки такі заходи важливі, тобто чи є вони таким об'єдна-, об'єднуючим фактором?
Звичайно і безумовно, це, цей захід є об'єднуючим фактором, так як в ньому залучена двісті двадцять восьма логістична бригада дев'ятого армійського корпусу, де ми будемо збирати донати на тягач для їх, для їхньої бригади. Дуже багато військових беруть відпустки для того, щоб потрапити на цей мотофестиваль. І, як ви правильно зауважили, це отака колаборація містян, байкерів, військових. І це все робиться задля перемоги і заради перемоги.
Протягом багатьох місяців ці хлопці ремонтують і відвозять мототехніку на фронт. Деякі мотоцикли купують власним коштом, інші передають небайдужі громадяни. Кошти у спільну справу вкладають власні, однак і на пошук спонсорів та меценатів витрачають чимало часу. Дякують за кожен донат та допомогу від небайдужих громадян, які разом наближають нашу спільну перемогу. При цьому не втомлюються щоразу вигадувати нові напрямки діяльності та підлаштовуватися під потреби і запити наших оборонців. Ну і решті, як ми зазначали раніше, кейсів у виробників байкерів чимало. Зокрема, один з таких – це байк на електротязі. Поки що він в єдиному екземплярі, але уявіть, буквально за тиждень таких буде вже зо чотири. Дуже популярна модель серед військовослужбовців. Технічні характеристики просто вражають. Заряджатися може від двохсот двадцяти або ж генератора. Так само проїхати він може від ста до ста двадцяти кілометрів, швидкість розігнати так само до сотні. Ну і заряджається акумулятор протягом лише чотирьох годин. Це був проект чотири п'ять нуль. Все спокійно. До зустрічі наступного тижня.